Міжнародне рейтингове агентство змінило прогноз Івано-Франківська зі стабільного на негативний. Експерти мають сумніви щодо інвестиційної привабливості міста, його здатності протистояти кризовим явищам. Про це йдеться у прес-релізі агентства. У мерії вважають, така оцінка відображає загальнонаціональні економічні негаразди. Одна з головних – проблема з фінансуванням програм розвитку міста у зв'язку з блокуванням рахунків держказначейством. Таке в цьому році траплялося не вперше, відтак позичальники не впевнені в платоспроможності Івано-Франківська.
Економічний стан в місті зовсім не погіршився, і фінансовий стан також. Фінансовий стан погіршився тільки в тому, що дійсно місто, маючи свої кошти, не може проплатити через те, що казначейство не пропускає кошти. І в результаті того, що така ситуація в державі, воно автоматично переноситься на міста. Тому місто також понизили кредитний рейтинг з B плюс UA до B UA мінус як негативний.
Поза межами міського виконавчого комітету вважають, пониження кредитного рейтингу Івано-Франківська спровоковане не лише глобальною економічною кризою. В цьому є вина місцевої влади, переконаний екс-начальник управління економіки МВК і депутат міськради Юрій Соловей. За його словами, останні кілька років виконком і міськрада своїми рішеннями пригнічують бізнес. Його розвиткові не сприяють високі ставки оренди землі та складні дозвільні процедури.
Для підприємця пройти дозвільні процедури – це дорога по муках. Просто елементарно починаючи з переведення житлового приміщення в нежитлове, закінчуючи отриманням дозволу, для прикладу, на свої власні земельні ділянки для будівництва станції технічного обслуговування чи якогось іншого комерційно привабливого об'єкту. Поряд з цим практично не ведеться жодної роботи по залученню іноземних інвестицій.
В Івано-Франківській мерії припускають, що кредитний рейтинг міста підніметься автоматично із зростанням рейтингового показника всієї України. Нинішня оцінка економічного стану міста істотно не вплине на залучення нових кредитів, адже міська влада, як стверджують в галузевому управлінні, наразі не планує залучати їх взагалі. Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.